Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу B M W X п'ять G нуль п'ять кузов дві тисячі двадцятого року випуску. вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, автомобіль в ідеальнішому стані. Фари у нас максимальні лазерні, вирізають світло, майже, можна сказати, сушить асфальт, коли дощ іде. двадцять першого радіусу у нас диски дуже кльово виглядають, різноширокі. У автомобіля дуже кльова комплектація, повний привід X-Drive, камери триста шістдесят, парктроніки в коло, ну і дуже класно виглядає. Стан дійсно збережений. Так, пройдемось трішки по комплектації. Що ми маємо? Є у нас безключовий доступ, бронеплівка оклеєна на ручках, на кантах дверей. Є в нас сліпі зони. Відчиняємо та бачимо, що тут у нас стан салона як новий, коньячний колір шкіри. В дуже гарному стані. Пасажирське сидіння так само. Рычаг перемикання передач у нас хрусталик, дуже кльово виглядає. Тут у нас управління, кнопка старт-стоп, управління вибору режиму руху, електроручник, помис спуска з гори, управління мультимедією. Тут у нас управління кліматом, широка мультимедіа. Так, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Повний у нас мультируль, шкіряне кермо, М-руль. Так, стан дверної карти без зауважень. Є в нас пам'ять водійського сидіння, музика у нас максимальна, Bowers Wilkins. Так, чорна стеля, панорамна дах. Дуже кльово виглядає, зараз відчинимо. Оп, і шторка від'їжджає. Пройдемось по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів, є управління клімат-контролем, вентиляції, ю ес бі-порти у нас розміщені на ось цьому місці. Підсвітка салону повністю така по дверям, по торпедо так само і по тунелю. Є в нас проекція, зчитує знаки, тому дуже кльовий варіант, котрий я рекомендую приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Знаходимося у місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо обміняти автомобіль, продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.